Всім привіт! І на десятому занятті давайте поговоримо з вами про штучний інтелект. Перед тим, як ми встановимо додаток ChatGPT, який дуже популярний зараз використання штучного інтелекту, давайте дослідимо трошки питання, що ж таке штучний інтелект. Для цього зайдемо в браузер і введемо назву штучний інтелект. Нам видає статтю з Вікіпедії, і ми її трошки розглянемо. Отже, визначає Вікіпедія штучний інтелект як галузь інформатики, яка займається розробкою інтелектуальних машин, здатних виконувати завдання, які зазвичай потребують людського інтелекту. Системи штучного інтелекту створені для навчання та <clears throat> на основі певних рішень, вхідних даних. Ці системи можна навчити виконувати певні завдання, наприклад, розпізнавати зображення, розуміти природну мову або грати в ігри. Технологія штучного інтелекту охоплює широкий спектр методів, зокрема машинне навчання, обробку природної мови, тех... робототехніку, експертні системи тощо. Мета дослідження штучного інтелекту полягає в тому, щоб створити машини, які можуть міркувати, розуміти та навчатися як люди, і використовувати ці можливості для покращення життя людства та вирішення складних проблем. Здебільшого алгоритм розв'язання проблем невідомий наперед. Того визначення цієї науки немає, оскільки у філософії не розв'язано питання про природу і статус людського інтелекту. Немає і точного критерію досягнення комп'ютером поняття розумності. Хоча перед штучним інтелектом було запропоновано низку гіпотез, наприклад, тест Тюрінга або гіпотеза е, Ньюела Саймона. Нині існує багато підходів до розуміння задач штучного інтелекту, так і до створення інтелектуальних систем. Давайте переглянемо тест Тюрінга. Отже, тест Тюрінга створений був у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році задля визначення здатності машин проявляти інтелектуально обумовлену поведінку, що тотожна до поведінки людини, і яку неможливо відрізнити від поведінки людини. Ідею запропонував Алан Тюрінг у статті «Обчислювальні машини та розум», опубліковану у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році у філософському журналі Mind. Стандартна інтерпретація цього тесту звучить наступним чином. Суддя взаємодіє з одним комп'ютером і однією людиною. На підставі відповідей на запитання. Суддя повинен визначити, з ким він розмовляє – з людиною чи з комп'ютерною програмою. Завдання комп'ютерної програми – ввести суддю в оману, змусивши зробити неправильний вибір. Всі учасники тесту не бачать один одного. Якщо суддя не може сказати точно, хто із співрозмовників є людиною, то вважається, що машина пройшла тест.
Щоб протестувати саме інтелект машини, а не її можливості розпізнавати усне мовлення, бесіда ведеться в режимі тільки текст, наприклад, за допомогою клавіатури і екрану комп'ютера-посередника. Листування має проводитись через контрольовані проміжки часу, щоб суддя не міг зробити висновки, виходячи зі швидкості відповідей. За часів Тюрінга комп'ютери реагували повільніше за людину. Зараз це правило теж необхідне, тому що вони реагують набагато швидше, ніж людина. Тож, давайте встановимо Chatgpt і спробуємо для прикладу покористуватися ним. Для цього ми заходимо в Play Market, обираємо пошук, вводимо Chatgpt, обираємо «Встановити» та відкриваємо. Chatgpt, він персоналізований. Для того, щоб він збирав саме нашу інформацію, нам потрібно погодитись з низкою угод, а також зареєструватися або увійти. Ми можемо увійти за допомогою нашого Google аккаунту, який був створений попередньо. Це допоможе чату G P T сприймати нас та запам'ятовувати запитання та відповіді. Також у безкоштовній версії є можливість спілкуватися з чатом G P T на усній мові. Час такого спілкування обмежений, проте нам для прикладу сьогодні вистачить. Отже, ми бачимо в цій частинці мікрофон для задиктовування тексту та такі полосочки в кружочку, коли ми можемо напряму спілкуватися з чатом. Отже, давайте почнемо. Дозволяємо використання мікрофону.
Добре. Як ви можете бачити, він озвучував те, що він перед цим написав. Тобто, давайте подивимось. У нас є сформований не повністю, але код в кодуванні H T M L для веб-сайту. Ну, тобто, ми можемо задавати запитання для чату, і він буде створювати. А ну, давайте спробуємо, чи е, він також взаємодіє з іншими е, додатками. Наприклад, е, він може взаємодіяти з іншими штучними інтелектами, які створюють е, різноманітні речі, наприклад, презентації, відео, картинки тощо. Давайте спробуємо щось подивитися з цього. <clears throat> Тому штучний інтелект зараз використовують майже в всіх сучасних технологіях, що пов'язані з комп'ютерами. Наприклад, ми можемо вибрати фото. Нам повідомляє, що акумулятор п'ятнадцять відсотків заряду. Добре. Можемо створювати резюме, можемо створити реалістичні фото, можемо асистувати з документами, створювати презентації, відео, знову ж таки генерувати картинки, переписувати текст копірайтер. Що ще тут ще такого популярного? Ну, надзвичайно багато є додаткових штучних інтелектів. Саме Chatgpt, він більше акцентований на роботу з текстом. Але в проверсіях він може якби, в синергії, в синтезі співпрацювати з іншими штучними інтелектами. Давайте спробуємо створити якусь емблему. Так.
Не про версія, вона є трошки обмеженою, тому для професійного виконання рекомендую купувати платну версію. Так, у нас є текст, який написав а, чат, і давайте спробуємо з нього створити, е, створити якусь картинку. Отже, ми затискаємо текст і вибираємо «Копіювати». Далі переходимо в додаткові, додаткові штучні інтелекти, якими можна користуватися, і виберемо Image Generator. Розпочинаємо чат, додаємо текст, який ми написали, вставляємо його і запускаємо. Будемо дивитися, що з цього може вийти. Ось у нас абсолютно унікальна картинка створена а, штучним інтелектом на основі е, опису чату джі пі ті. Ми можемо з вами його оцінити та зберегти. Як на мене, виглядає досить, досить гарно. ChatGPT має багато-багато дуже різноманітних функцій, про які ми ще, може, поговоримо в майбутньому. На цьому десяте наше заняття завершено. Дякую за увагу і до зустрічі!